Значить, сьогодні ми з вами проговоримо про технології віртуалізації в інформаційних системах, як це все м, вирішується. Ну, ви маєте розуміти, ну, в якості вступу е, скажу, що віртуалізувати можна все. Ну, все, що і канали, і комп'ютери, і сервери, і застосунки, і робочі місця тощо. Значить, давайте зробимо визначення, що ж таке технології віртуалізації. І так, в основі віртуалізації лежить можливість одного комп'ютера виконувати роботу декількох комп'ютерів завдяки розподілу його ресурсів на декілька середовищ. Тобто, зрозуміло, ви берете якусь одну машину і на її базі робите декілька віртуальних. Це робиться, ну, за допомогою спеціальних програм. Ну, про це ми поки будемо розмовляти нижче. Далі. Значить, за допомогою, наприклад, віртуальних серверів і віртуальних настільних комп'ютерів можна розмістити кілька О С і кілька додатків в єдиному розташуванні. Таким чином, фізичне та географічні обмеження перестають мати якесь значення. Крім енергозбереження та скорочення витрат завдяки більш ефективному використанню апаратних ресурсів, віртуальна інфраструктура забезпечує високий рівень доступності ресурсів, більш ефективну систему управління, підвищену безпеку і вдосконалену систему відновлення в критичних ситуаціях. У комп'ютерних технологіях під терміном віртуалізація зазвичай розуміється абстракція обчислювальних ресурсів і надання користувачеві системи, яка інкапсулює, приховує в собі власну реалізацію. Простіше кажучи, користувач працює з зручним для себе представленням об'єкта, і для нього немає значення, як об'єкт влаштований в дійсності. Зараз можливості запуску декількох віртуальних машин на одній фізичній платформі викликає великий інтерес серед комп'ютерних фахівців, не тільки тому, що це підвищує гнучкість ай ті інфраструктури, але й тому, що віртуалізація насправді дозволяє економити гроші, досить такі значні. Розглянемо переваги технології віртуалізації. Значить, це ефективне використання обчислених ресурсів. Замість трьох, а то і десяти серверів у нас є тільки один. А, крім того, ці програми, наприклад, там гіпервізори, вони нам ще дозволяють в процесі роботи серверів перерозподіляти апаратні ресурси. Тобто, якщо у вас сервер завантажений, гіпервізор може дати йому більше апаратних можливостей, а урізати в тих серверів, які, ну, задіяні, <coughs> в яких дуже мало користувачів. Да, тобто ефективне використання обчислюваних ресурсів – це основна перевага технологій віртуалізації. Відповідно, якщо у нас менше апаратної частини, це зразу веде до скорочень витрат на інфраструктуру. Віртуалізація дозволяє скоротити кількість серверів і пов'язане з ним ай ті-обладнання в інформаційному центрі. У результаті цього логічним йде наступний пункт – це зниження витрат на програмне забезпечення. Деякі виробники програмного забезпечення ввели окремі схеми ліцензування спеціально для віртуальних середовищ. Тобто ви, наприклад, купляєте один, один там Windows дві тисячі, по-моєму, він називається, для серверів, да? І в ліцензію входить, що ви можете встановити їх чотири ліцензіонних копії. Тобто купляєте одну, але фактично можете її чотири рази використати. Ну, це як приклад. Так, тобто для, але для віртуальних, для віртуалізації, тобто для додаткових серверів. Значить, підвищення гнучкості і швидкості реагування системи. Віртуалізація пропонує новий метод управління інфраструктурою і допомагає ай ті-адміністраторам затрачати менше часу на виконання повторюваних задач, наприклад, на ініціацію, налаштування, відстеження і технічне обслуговування. Далі, шостий пункт – це підвищення доступності додатків і забезпечення безперервності роботи підприємства. Завдяки надійній системі резервного копіювання та міграції віртуальних середовищ, цілком безперервно в обслуговуванні ви можете скоротити періоди планового простою і забезпечити швидке відновлення системи в критичних ситуаціях. Тобто падіння одного віртуального сервера не веде до втрати інших віртуальних серверів. Один впав, інші працюють. Да, оскільки далі, сьоме, можливість легкої архівації. Оскільки жорсткий диск віртуальної машини зазвичай представляється у вигляді файлу певного формату, розташований на якому-небудь фізичному носії, віртуалізація дає можливість простого копіювання цього файлу. Підвищення керованості інфраструктури. Використання централізованого управління віртуальною інфраструктурою дозволяє скоротити час на адміністрування серверів, забезпечує балансування навантаження і живу міграцію віртуальних машин. Значить, надалі ми віртуальною машиною будемо називати програмне або апаратне середовище, яка приховує справжню реалізацію якогось процесу або об'єкту від його справжнього подання.
Тобто віртуальна машина – це повністю ізольований програмний контейнер, який працює з власною О С і додатками, подібно фізичному комп'ютеру. Віртуальна машина діє так само, як фізичний комп'ютер, і містить властиві віртуально, тобто програмні О З У, жорсткий диск і мережевий адаптер. Все головне. Кожен е, з віртуальної машини може мати свій окремий виділений е, вихід до мережі, незважаючи на те, що він віртуальний. О С не може розрізняти віртуальну і фізичну машини. Те ж саме можна сказати про додатки на інших комп'ютерах мережі. Навіть сама віртуальна машина вважає себе справжнім комп'ютером. Але, незважаючи на це, віртуальні машини складаються виключно із програмних компонентів і не включають обладнання. Це дає їм низку унікальних переваг а, над фізичним обладнанням. Значить, основні види, е, різновиди або види типи віртуалізації. Е, Перше, це, ну, найрозповсюдніша і найдревніша — це віртуалізація серверів, повна віртуалізація і паравіртуалізація. Значить, далі віртуалізація на рівні операційних систем, віртуалізація додатків і е, віртуалізація уявлень. Значить, під віртуалізацію серверів е, ми будемо мати на увазі запуск на одному фізичному сервері декількох віртуальних серверів. Віртуальні машини або сервера являють собою програми, запущені на хостовій операційній системі, які емулюють фізичний пристрій сервера. На кожній віртуальній машині може бути встановлена операційна система, на яку можуть бути встановлені додатки і служби. А, значить, е, типові представники — це продукти е, VMware, E S X Server Workstation і Microsoft, ну, Hyper-V, Virtual Server і Virtual P C. Ось це у нас е, дві найрозповсюдніші. В, в VMware, ну, я, в принципі, тільки е, з Microsoft стикався, але, ну, це ті ж, як то кажуть, тільки збоку. Е, Тільки в профіль. Да, вони фактично виконують одні й ті ж самі функції. Єдине, що треба звикнути до інтерфейсу, і все. І так, що ми будемо розуміти під повною віртуалізацією або Full Native Virtualization? Використовуються немодифіковані екземпляри гостьових операційних систем, а для підтримки роботи цих О С Е, служить загальний шар емуляції їх виконання поверх хостової О С, в ролі якої виступає звичайна операційна система. Така технологія застосовується, наприклад, зокрема, в VMware Workstation, VMware Server і таке інше. До переваг даного підходу можна зарахувати відносну простоту реалізації, універсальність і надійність рішень. Всі функції управління бере на себе хост О С. Недоліки: високі додаткові накладні витрати на використання апаратні ресурси, відсутність обліку особливостей гостьових О С менше, ніж потрібно, гнучкість у використанні засобів. А, ну, Паравіртуалізація – це у нас модифікація ядра гостьової О С виконується таким чином, що в неї включається новий набір A P I, через який вона може безпосередньо працювати з апаратурою, не конфліктуючи з іншими віртуальними машинами. При цьому немає необхідності задіяти повноцінну О С у якості хостового П О. Тобто, зрозуміло, віртуалізація повна, ви використовуєте О С як прослойку між залізом і вашими віртуальними комп'ютерами, а при паравіртуалізації ви її викидаєте, тобто там немає хостової О С, і безпосередньо софт встановлюється на залізо. Тобто це проміжне ланок, хостове П О, воно відсутнє при паравіртуалізації. Значить, в даному випадку спеціальна система, що виконує ці функції, називається гіпервізор. Саме цей варіант є сьогодні найбільш актуальним напрямком розвитку серверних технологій віртуалізації і застосування в VMware, E S X Server, Xen і рішень інших постачальників на базі цієї технології. Microsoft Hyper-V. Переваги даної технології підлягають відсутності потреби в хостовій О С, встановлюючись фактично на голе залізо. Ну, десь так. Тобто, зрозуміло, при повній віртуалізації на нижньому шару у вас апаратна частина, потім йде операційна система, і далі вже йде у нас, ну, це гіпервізор, і відповідно він там вже займається поділом. А це прийде спрощення. Ми зразу встановлюємо гіпервізор прямо на залізо. Значить, віртуалізація на рівні О С або на рівні ядра О С. Цей варіант передбачає використання одного ядра хостової О С для створення незалежних, паралельно працюючих операційних середовищ. <clears throat> Для гостьового П О створюється тільки власне мережеве та апаратне е, оточення. Такий варіант використовується в Virtuozzo для Linux і Windows, OpenVZ – безкоштовний варіант Virtuozzo і Solaris Containers. Переваги: висока ефективність використання апаратних ресурсів, низькі накладні технічні витрати, відмінна керованість, е, мінімалізація витрат на придбання ліцензій. Недоліки: реалізація тільки однорідних обчислювальних середовищ. Е, Віртуалізація добавки, додатків. Ну, ви розумієте, що можна, в принципі, в паралель запустити е, декілька додатків, але е, тут мається на увазі, що ці додатки будуть сильно ізольовані одне від одного. Тобто на під віртуалізацію додатків ми маємо на увазі моделі сильної ізоляції прикладних програм з керованою взаємодією з О С, при якій віртуалізується кожен екземпляр додатків і всі його основні компоненти, файли, включаючи системний реєстр, шрифти, і файли, ком, об'єкти служби. Додаток виповнюється без процедури інсталяції в традиційному її розумінні і може запускатися прямо з зовнішніх носіїв, наприклад, з флеш-карт або з мережевих папок. З точки зору I T-відділу, такий підхід має очевидні переваги. Прискорення розгортання настільних систем і можливість управління ними, зведення до мінімуму не тільки конфліктів між додатками, а й потреб у тестуванні додатків а, на сумісність. Дана технологія дозволяє використовувати на одному комп'ютері, а точніше в одній і тій же операційній системі, кілька несумісних між собою додатків одночасно. Значить, крім віртуалізації е, додатків, в нас ще відома така штука, як віртуалізація уявлень або робочих місць. Віртуалізація уявлень має на увазі емуляцію інтерфейсу користувача, тобто вашого екрану. Такий е, користувач бачить додаток і працює з ним на своєму терміналі. Хоча насправді додаток виконується на віддаленому сервері, а користувачі передається лише картинка віддаленої програми. Залежно від режиму роботи, користувач може побачити віддалений робочий стіл і запущений на ньому додаток або тільки саме вікно програми. Ось так. Тобто, зрозуміло, можна віртуалізувати все. Ну, в принципі, це все, що я хотів вам сьогодні сказати.